Слава Україні! Триває тисяча сто двадцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сорок боєзіткнень. На Харківському напрямку ворог один раз намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Загризового, Петропавлівки і Богуславки. На Лиманському напрямку ворог атакував одинадцять разів. Намагався вклинитися у нашу оборону поблизу населеного пункту Ямполівка і у напрямках Нового, Новомихайлівки і Зеленої Долини. На Сіверському напрямку сили оборони зупинили п'ять наступальних дій загарбників поблизу Білогорівки у напрямках Івано-Дар'ївки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку вчора зафіксовано два боєзіткнення поблизу Оріхово-Василівки і Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив сімнадцять атак у районах населених пунктів Торецьк, Щербинівка, а також у напрямку Диліївки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят одну штурмову дію агресора у бік населених пунктів Пантелеймонівка, Водяне Друге, Єлизаветівка, Лисівка, Андріївка, Котлине, Успенівка, Богданівка і в напрямку Сергіївки. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив вісім атак у напрямках населених пунктів Костянтинопіль, Розлив, Веселе і в районі Скудного. На Гуляйпільському напрямку сили оборони зупинили три спроби ворога просунутися вперед поблизу Новополя і Новосілок. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби ворог завдав дванадцять авіаударів, скинувши при цьому чотирнадцять керованих авіабомб. Здійснив двісті дев'яносто два обстріли, з яких п'ять із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили сімнадцять штурмових дій загарбників. Протягом минулої доби противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах сімдесят чотири авіаудари, скинувши дев'яносто сім керованих авіабомб. Крім цього, здійснив шість тисяч чотириста п'ятдесят сім обстрілів, зокрема сто сорок п'ять із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження дві тисячі триста п'ятдесят дронів «Камікадзе». За добу авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили тринадцять районів зосередження особового складу ворога, озброєння і військової техніки, три пункти управління безпілотних літальних апаратів, один засіб протиповітряної оборони, три артилерійські системи і один інший важливий об'єкт противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу двісті вісімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, шістнадцять бойових броньованих машин, вісімдесят одну артилерійську систему, п'ять реактивних систем залпового вогню, один засіб Пе Пе О, чотири вертольоти, сто сорок шість Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, сто шістнадцять автомобілів і одну одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!